Поки що ви з цією неочікуваною новиною, яка вас шокує, ви самі будете, знаєте, розбиратися. Ви не будете розуміти, чи розповідати вам про це комусь, чи не розповідати. Ви будете самі намагатися зрозуміти, наскільки це шанс в подальшому. Ви будете з цим розбиратися, так? У вас всередині позитивний настрой, і ви потім думаєте про те, що ви будете розповідати, але трішечки згодом, і те тільки своїм близьким і рідним. Подивіться, які зміни одразу. Справи запускаються, зміни півмісяця зростаючого місяця говорить про те, що не просто так змалювались тут ключики. І в подальшому буде якийсь визначений період часу, він пройде, якісь програються події, програються обставини, і буде запуск. Буде запуск реалізації вашої заповітної мрії, причому успішно, розумієте? Просто успішно. Мабуть, щось ви заплануєте, шанс з'являється, ви цим скористаєтеся і ви будете цим займатися питанням. Бачите, ви будете займатися цим питанням. Раз, два, три. Три удари. Три удари. Якійсь із жінки прилетить, серйозно, причому прилетить.